Котелевський район – один з тих, де на останніх парламентських виборах впевнену перемогу здобув свободівець Юрій Бублик. На жаль, саме від виборців цього району до депутата-мажоритарника надходить велика кількість скарг на порушення їхніх законних прав. Селяни скаржаться на відсутність магазинів громадського транспорту, закриті медичні установи, тотальне безробіття, мізерну зарплатню, низьку орендну плату за земельні паї. На жаль, впорядкована і заквітчена центральна вулиця райцентру – красива візитівка. Справжня ж Котелевщина – знелюднілі села, де майже немає молоді, безправні селяни, яких нинішні господарі життя прирівняли до робочої худоби. Проїжджаючи охайну зупинку села Козлівщина, потрапляємо в його сумні реалії, ніби кадри із фільмів жахів, хати пустки, розвалений сільський клуб, такий собі полтавський Сайлент Хілл. Через відсутність магазину місцевим жителям щодня доводиться долати кілька кілометрів, аби придбати хоча б найнеобхідніші продукти. Добре, що автолавка з міста два дні на тиждень привозить хліб. Продавцям можна замовити інші необхідні продукти, розповідають мешканці. Колись прекрасний дитячий садочок розграбували місцеві жителі. Школу ще не закрили, тож козлівщани раді з того, що мають, бо у сусідніх селах взагалі немає де навчатися дітлахам. Фельдшер приїздить до хворих велосипедом за п'ять кілометрів. Тут селяни полюбляють згадувати сімдесяті роки. Побудова нової школи, сільського клубу, дитячого садка, магазинів, прокладення нових вулиць. Зараз від цього, крім спогадів, залишилися напіврозвалені будівлі. Роботи у селі теж немає, тому основний прибуток від земельних паїв. Але підприємство, яке орендує їхні землі, нарікають люди, замало платить за їхнє використання.
У нас земельний пай шість з половиною гектарів. За це ми одержуємо тільки дві тисячі чотириста за рік. Ми б дуже просили і хотіли, щоб, ну, процент збільшився.
У Милорадовому ще гірша ситуація, бо чимало селян не можуть забрати свої земельні паї від одного орендаря і віддати в обробіток іншому.
Більше року назад я отримав державний акт на володіння земельної частки паю, але до сих пір написав зразу ж заяву, щоб мені виділили в натурі. Землі мені не віддали, договору зі мною не заключили, користуються земельною ділянкою без договору. І це не поодинокий випадок у нашому селі.
За два роки мені не дає грошей. Сказала, щоб, щоб заключав ним договір на десять років ще, а тоді отдасть гроші. За ті года, що вона ними користувалася.
Мама мерла, пай остався в нас. Ну, переоформили все вже. Акта, по-моєму, ще акта Ще немає дороги, ніяк не зроблять. Це вже три місяці, чотири місяці ніяк не зроблять акта.
Масові випадки, коли орендар нав'язує свою продукцію за занадто високими цінами, тож в кінці року селянам практично вже нічого отримувати.
Уже вибрано на пай тисячу сто п'ятдесят у людей. І нічого не брали. А попереду ще А ще нічого люди не брали. І давали оце на пай курей, то люди вже ні зерна нічого не получать.
Про цю проблему знає й народний депутат Юрій Бублик.
На Котелевщині найбільш низька орендна плата за паї, за земельні наділи, тому що навіть в порівнянні із сусіднім господарством, яке очолює Коросташов, там ситуація набагато краще. Як ми з вами побачили, і соціальна сфера там не на кращому рівні.
У самій Котельві є Ленінський селищний будинок культури, який вже багато років не опалюється і тому постійно руйнується. Шматки штукатурки у бібліотеці падають на стелажі з книгами. У кабінеті завклубом – буржуйка, як у воєнні часи. Тут же музичні інструменти й грамота за успіхи художньої самодіяльності. Село Мала Рублівка мало чим відрізняється від інших сіл району. Така ж розруха і запустіння. Старше покоління згадує, що колись село процвітало. Кожна сім'я мала велике господарство. Зараз не впізнають свій рідний край. Тому помічники-консультанти народного депутата Юрія Бублика допомагають малозабезпеченим та багатодітним сім'ям не лише порадою, а й ділом. Дарують одяг та посуд. У родині Усачів дев'ятеро дітей. Чисте подвір'я, охайний будинок, одна корова-годувальниця. Подарункам тут раді, адже, кажуть батьки, вже навіть і забули, коли їхній сімейний бюджет дозволяв придбати і собі, і малечі новий одяг. Зраділа подарункам від народного депутата і Олена Чернега з села Михайлеве, яка виховує шестеро дітей. Вона просила Юрія Бублика допомогти з житлом, бо в цій хаті просто неможливо жити. Котелевська райдержадміністрація обіцяла розглянути питання переселення багатодітної родини у кращий будинок. Старенькі у Михайлевому вимирають, молодь виїхала. Регулярного транспортного сполучення з райцентром немає. Ні школи, ні дитсадка, ні клубу тут давно немає. Поки учні навчаються в школі у Котельві, люди можуть попроситися під'їхати до райцентру на шкільному автобусі. А коли шкільні канікули, хоч плач. Магазин не працює. Добре, якщо коли приїде автолавка. А то, буває, ще й без хліба доводиться сидіти. Зустрівся нам і чоловік, якому одному із небагатьох вдалося знайти роботу в місцевій агрофірмі. Хоча, стверджує він, умови праці нестерпні.
Приходится работать по четырнадцать почти часов, тринадцать с половиной часов. Пишут нам по семь часов, правда. Не знаю, почему так.
Вот. Ну, все-таки, хоть сторожем особо физических нагрузок таких и не происходит, но все равно трудно. И зарплата, соответственно, зарплата маленькая.
Нечестничать.
Тысяча, тысячу двести – это потолок.
Керівництво карає працівників копійкою за найменшу провину, а то й без такої. Однак і звільнятися, додає він, немає сенсу, адже навіть ці копійки – вагомий внесок у сімейний бюджет. Більшість місцевих жителів відмовляються спілкуватися на камеру, а поза нею розповідають, що в їхньому селі ще й плата за земельний пай, на жаль, дуже маленька в порівнянні з сусіднім господарством, де виплати за рік в кілька разів більші. Розпач і зневіра у справедливість роз'їдає душі, кажуть пенсіонери, бо влада геть зневажає простих людей. Тому й звертаються до опозиційного народного депутата Юрія Бублика, який дає виборцям уроки практичної демократії.
Висловлювати свою незгоду, врешті-решт гуртуватися, об'єднуватися і проводити найрізноманітніші акції громадської непокори, мітинги, пікети, для того, щоб привернути увагу громадськості, привернути увагу засобів масової інформації. І який би авторитарний не був керівник, все одно, коли ці проблеми будуть частіше висвітлюватися, як би їй цього не хотілося, вона вимушена буде звертати увагу на соціальну складову своїй роботі, звертати увагу на рівень орендної плати, який найнижчий на Полтавщині, і на інші негарні речі, які сьогодні ми бачимо на Котелевщині.
Юрій Бублик каже, що до нього надходить багато звернень з тих проблем, які може й повинна вирішувати місцева влада, а не народний депутат. Бо хіба це питання Верховної Ради, щоб у село ходив автобус, чи щоб підвозили балонний газ, чи зрізали аварійне дерево біля хати. Але коли очільники району не виконують своїх прямих обов'язків, то тоді люди звертаються за допомогою до свого обранця. Останнім часом збільшилася кількість колективних звернень, які надходять у громадську приймальню Юрія Бублика. На його думку, це свідчить про те, що люди більше не хочуть жити за принципом «моя хата з краю», а гуртуються, солідаризуються і готові разом відстоювати свої права. За кожним таким листом проблеми побутові, екологічні, транспортні. Юрій Бублик разом із помічниками-консультантами й надалі реагуватиме на кожне звернення, бо, на його переконання, саме українське село в результаті непродуманих псевдореформ знаходиться в глибокій соціально-економічній кризі. При такому антидержавному підході, зауважує народний депутат України Юрій Бублик, важко сподіватися на відродження українського села. Без зміни пріоритетів розвитку держави село, як колиска України, може просто вмерти.